Є знижки представляють незламні знижки на Естезефін 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Едем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Так, як і обіцяли, на початку 8-ї години у нас важлива психологічна тема. Як ви думаєте, яка найпоширеніша причина сварок в родині? Це фінанси, гроші.
Гроші, гроші, фінанси. Так, це соціологи провели опитування і якраз це з'ясували. Це не ми придумали. Хтось не розуміє, яким має бути цей сімейний бюджет, а інші, як його треба розділяти.
А інші просто не розуміють, ну як не сваритися в сім'ї за гроші, бо їх постійно не вистачає. Як в цьому розібратися, нам допоможе психоаналітик Анна Кушнерук. Зустрічайте.
Анна Кушнерук, психоаналітик, докторка філософії, дружина, мама, 41 рік. З них понад 20 практикує прикладний психоаналіз, рятує стосунки та допомагає розібратися у собі. Точно знає, як почати жити тут і зараз.
Анна Кушнерук, раді вітати і обожнюємо цю можливість спілкуватися наживо.
Ой.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Так, давайте проходимо.
У нас є наш круглий стіл.
Давайте.
Ми за ним об'єднаємось.
Ну що, хочеться закликати глядачів, долучайтеся, кличте до екранів всіх сімейних, всіх близьких, других половинок, тому що будемо розбиратися. Чому? Чому так сталося, що гроші виявляються однією з головних проблем в сімейних стосунках? І не тільки в сімейних, просто в парах.
Дякую. Анечка, будь ласка. Це насправді залежить від того, наскільки зрілі чоловік, дружина, зріла родина. Тому що гроші завжди це велика тема. Гроші завжди мають значення, бо гроші – це уособлення наших можливостей, наших бажань, нашої розвиненості специфічної. І от залежно від того, наскільки люди взагалі навчені витримувати складнощі, вони витримують або не витримують складнощі з грошима. Ми не навчені говорити про гроші. Для нас це дуже часто тема сорому. Для нам дуже важко в цілому визнати, що так, ми орієнтуємось на матеріальні можливості один одного, на свої сили. Але потрібно підрости кожному з нас настільки, щоб усвідомити, що це одна із тем, про яку варто говорити, як про сексуальні відносини, про матеріальні відносини, про конфліктні ситуації.
А що провокує ці конфлікти? Є якісь такі тригерні моменти?
Є насправді, перш за все, історія, де я неуважна, наприклад, до потреб свого партнера, він неуважний до моїх потреб. І ми починаємо оцінювати, так на що тобі це треба? А що ти будеш з тим робити? Це прояв насильства, насправді, коли людина починає визначати за іншу, за іншого, що потрібно робити, що не потрібно. Це може бути приховання постійно власних доходів. Тобто людина хоче собі в кубишечку якусь там свою цю заначечку робити що-небудь, да, задля того, щоб у себе так все було на потім.
Заначку класно.
Надмірний контроль за витратами партнера або інших членів родини.
Це насправді може бути бюджет без спільних довгострокових цілей. І це проблема, тому що коли люди не мають мети, коли вони не мають спільних бажань, вони не мають сили ресурсу йти до того планомірно, будь-які обмеження сприймаються як те, що от конкретно ви мені не даєте. От конкретно ви мені не додаєте того, що мені так потрібно. Це через вас, через вас.
Тобто спільна фінансова ціль може об'єднувати родину. Наприклад, збираємо кошти на квартиру або навіть на пральну машину, на відпочинок
Квартиру. На відпочинок.
Ну, хочеться сказати, що це прям буде законно, да?
теж.
<laughs> З точки зору того, що ми обрали спільну ціль і все. Ми по-різному будемо йти тим шляхом, ми по-різному будемо витримувати дискомфорт. Бо комусь може навіть бути приємно і цікаво. Частіше це роблять чоловіки, вони коли відчувають кількість грошиків фізично, наприклад, в перший день отримання зарплати, уявимо, що це так виглядає, у чоловіку добре. Потім, коли він бачить, що ця пачечка трошечки зменшується, якою б вона не була, або сума на карті зменшується, важко стає в душі.
Важко стає на душі.
Вже не так легко.
Якось не так, да? І жінка вже не так подобається.
А чому взагалі виникає ця проблема в спілкуванні щодо грошей? Це якась особливість нашого менталітету, культури? В чому проблема?
Гроші – це свобода. І якщо дитина з самого малого, вона отримає гроші в подарунок, вона отримає гроші від бабусі, від дідуся, там, на цукерочку, на яблучко, на щось іще, це якась можливість бути вільним. А грошей майже завжди не вистачає. Або через ліміти, які ставлять батьки, ставимо ми, об'єктивна ситуація в родині.
Щоб дитина не була розбещена.
Абсолютно вірно. І ми звикаємо до того, що гроші – це щось, що краще би мати, але будуть ті, хто їх буде давати, не давати. Навіть якщо ми самі їх починаємо заробляти доволі рано, це все одно тема, де я вільний з тими грошима. Я хочу мати свої, я хочу мати десь щось відкладене, я не хочу, щоб там хтось знав, і яким чином я розпоряджаюся. Це жіноча тема, насправді, дуже-дуже глибока, що бюджет то сімейний, але жінки часто хочуть мати саме своє.
А що ви думаєте з приводу шлюбних контрактів? Тому що Європа, Америка, вона активно переходить на цю практику, там 50%, здається, подружжя складають шлюбні контракти, у нас там 2% максимум.
Угу. Правда.
Як ви, до речі, ставитеся до шлюбних контрактів?
Та в цілому то я добре ставлюсь до тих домовленостей і контрактів, які люди можуть дотримуватись. Іноді це просто та репресія, що немає виходу, і один буде одразу в невигідних умовах, і він не отримує навіть то, на що він має право. Та? Оце певною мірою є проблема. Але в цілому я вам скажу, що дуже важливо <laughs> усвідомити, що всі контракти порушуються. Те, про що ми домовляємось на початку, те, як ми віримо, те, як ми щось плануємо, все порушується, коли ми сваримось, все порушується, коли ми живемо достатньо довго або недостатньо, на жаль, довго, задля того, щоб зрозуміти і поважати один одного. В цілому я за. Якщо люди таким чином відчувають себе безпечно і таким чином проявляють повагу до прав один одного. Але я, наприклад, живу без шлюбного контракту, мені це навіть на думку не спадало.
Мені здається, що шлюбні контракти укладають ті пари, які є фінансово незалежними один в одному, і тоді їм абсолютно комфортно укладати цей шлюбний контракт. На жаль, в Україні не завжди така ситуація, і досить часто формуються залежно фінансові пари.
Правда.
І тоді в таких парах відбувається якийсь своєрідний навіть шантаж. Як не потрапити в цю пастку?
Я скажу, що в неї потрапити дуже легко, тому що ніхто не починає, не виходить з транспарантом і не каже: я перетворю твоє життя на пекло, буду тебе контролювати фінансово, в тебе не буде жодної волі, ні на що. Ти на все муситимеш просити, це важливе слово, просити в мене гроші, я буду давати чи не давати. От не потрапити важко, насправді, а от виходити обов'язково, якщо ви відчуваєте, що вас контролюють, не просто обговорюючи з вами, плануючи, а буквально вас обмежують у ваших правах і свободах, ми всі маємо розуміти, що це прояв насильства. Якщо я, Валь, буду визначати, скільки можна і що можна робити іншій дорослій людині, я проявляю ту владу, на яку я не маю права. Якщо ми не говоримо про залежність, лікування залежності.
Ну, бо в Україні часто складається ситуація, коли тебе з маличку дівчат готують. Ну, от, там, будь жіночна, будь м'яка, там, багато часу присвячуй сім'ї. А це вже формування менталітету такого залежного достатньо.
Так. Не заробляй.
Не заробляй, да, будь за чоловіком. А коли навпаки ти робиш кар'єру, то ти стаєш знову ж таки погана, бо ти кар'єристка, яка не думає про сім'ю, а з ким зараз твої діти, наприклад, можна почути, або чоловік каже там щось таке.
Так.
І ти постійно знаходишся ніби в розтяжці. З однієї сторони, ти поганий, що ти хочеш реалізуватися, з другої сторони, ти поганий, що ти не працюєш і є залежним.
Так. Моя принципова позиція як феміністки, що жінка насправді має мати справу. Вона може бути прибуткова абсолютно, вона може бути прибуткова потім, але має бути справа, в якій я соціально можу реалізуватись, бо життя дуже різне. І насправді в нас дівчат виховують досі, незважаючи на те, що є всі можливості, будь красивою, в тебе буде все добре.
Угу.
Це страшенна халепа, бо потім багато красивих потрапляють в історії, з яких вибратися живими і фізично, психічно здоровими просто неможливо.
Ну і, на жаль, історія диктує такі правила, що зараз хотів би не хотів, але ти маєш відкладати в якусь кубишечку, бо ти не розумієш, що буде завтра, і яка фінансова подушка дозволить тобі проіснувати, і не розуміючи навіть в якому світі.
Так. Так. Правда.
Хочу трошки повернути до якраз теми, до спільного бюджету. У нас є цитата від нашого колеги, від Тимура Мірошниченка, де він розповідає про те, як у них в родині побудований цей бюджет. Він казав, що був період, коли Інна була у декреті після народження Мії, і в той момент вона не заробляла, тобто у неї не було своїх вільних грошей. Мені просто набридло скидати на карту гроші один раз на кілька днів. Я пішов в банк і сказав: дайте нам рахунок спільний, а картки фізично різні. Мені приходять гроші, вона ними користується. Якими б класними стосунками не були, але я розумію, що просити гроші – це завжди трохи неприємно.
Це завжди дуже неприємно для людини, що в цілому має визначати свої потреби за хорошу поведінку або інформувати. Ви розумієте, є забаганки. Є насправді те, що не може бути вписано в родинний бюджет, якщо бюджет цей от, він, ну, лімітований, він фіксований, та, бо він реальний, є те, що є. А от насправді оця історія по «попроси, я тобі дам, скажи, на що тобі треба, на дитячий майданчик, на іграшку, на сік, на квітку» – це ненормально. Ви розумієте, ця тема – це порушення прав людини, так не має бути. Бюджет може бути тільки спільним, його мають наповнювати всі за мірою своїх можливостей і потреб. Але історія про те, що ми чинимо щось надзвичайно добре тим, що ми дозволяємо користуватися іншій людині сімейними грошима, то це, ну, ми укладали насправді шлюб І мова йшла про те, що ми рівні.
Але от якщо, от, слухаючи нашу тему, я розумію, що бюджет буває спільний, як у, наприклад, Тимура Мірошниченка, може бути окремий і змішаний.
Так. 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 Так.
Який із цих бюджетів для сім'ї вважається все ж таки оптимальним?
Змішаний бюджет з точки зору того, що якщо обидва мають можливість працювати, якщо можливість мають заробляти, або специфічним чином хтось із них володіє можливістю заощаджувати якимось, ну, талантом просто як мінімум, це може бути прекрасною формою, де ми обидва наповнюємо і кожен відчуває і в цьому аспекті свою цінність. Бо я буду відверта з вами, доросла людина відчуває свою цінність вищу, коли вона матеріально отримує гроші за те, що вона вміє робити. Бо це дякую від суспільства, це дякую від соціального світу. Да? Це важлива тема. З моєї точки зору, бюджет має бути або спільним, або змішаним. Він буває щасливий в дорослих пар, в зрілих пар, в яких можуть бути окремі бюджети, але це настільки потім призводить до того, що все інше теж стає окремим. Розумієте? Все стає окремим. Це мої справи, не твоя справа, тебе це не стосується. Я сам буду вирішувати, я сама буду вирішувати. Це провокує навіть за високої культури пари потім історію, де кожен знає, що в нього своє на розумі. Бо гроші – це завжди, завжди абсолютно аналогічна штука тому, що ми відчуваємо і що ми емоціонуємо.
А от різні, ми почали нашу розмову з таких фінансових цілей, які почали обговорювати.
Угу.
А якщо в родині у чоловіка і у дружини є різні фінансові цілі, як це вплине на стосунки?
Так. Це впливає насправді так само, як у різні потреби відпочинку. Одному треба в гори на велосипедах, іншій потрібно як тюленчику полежати, посмажитись. Вони будуть розлучатися на цей час, вони будуть менше контактувати. Хтось буде сходитись, буде добре, люди якимось чином проживають своє життя в тому, що вони сходяться, розходяться і від того навіть отримують задоволення. Але якщо говорити про реально тривалі матеріальні цілі, це завжди буде дискомфорт одного, це завжди буде дискомфорт когось одного з пари набагато більший. Бо це не моя ціль. І я або заощаджую, або я вкладаю, інвестую, працюю на те, що мені, власне, не потрібно. Я не погоджуюсь. І це призводить до побутового роздратування, це призводить до того, що ну не хочу я таким чином жити. Воно буде вилазити в цьому сіпанню, воно буде вибиратися в тому, що я буду висміювати, наприклад, да, те, що для партнера важливо. Тобто це буде постійне проявлення незадоволення.
Ну і тоді наостанок таке запитання: хто ж тоді кращий бухгалтер в сім'ї?
І чи має бути в сім'ї насправді
<laughs> Бухгалтер,
Ну, має
бухгалтер, такий
чоловік чи жінка?
бути.
визначений бухгалтер?
Має бути той, хто вміє і краще це робить. От серйозно. Але це дуже така непроста ситуація, бо один може думати, що він класний бухгалтер, а він просто жадібний, та? Або я все повирішую, бюджету на все вистачає, ми в перший день все прохлопали, я такий класний бухгалтер, що потім у нас нічого не сходиться, да?
Економний.
Ні дебіти, ні кредити. Тому давайте спробуємо просто робити його спільним, прописувати, давайте його фіксувати, давайте подивимось.
Ось у нас є такий Витрати на цей місяць, чи можемо ми їх закривати, або закриваємо їх в першу чергу, а далі там вже.
Так. І давайте визнавати реальні, бо багато дорослих людей фантазують про те, що вони витрачають набагато менше. І вони бояться дивитися на рахунки, вони бояться дивитися на те, що ну хочеш, не хочеш, в тебе є комунальні платежі, є платежі за дітей, за якісь потреби батьків, якщо ти допомагаєш, та й багато чого іншого. Більшість пар не можуть відповісти на питання, скільки в них грошей, скільки вони витрачають і скільки їм треба. Більшість чоловіків, коли їх запитують, скільки грошей треба, на коучингових сесіях відповідають рівно ту суму, яка буде покривати от все це оплачене. Тобто вони, бідні, собі не лишають навіть місце для того, щоб мати решту грошей. Ну хай вона буде не на чорний день, прости господи, хай вона просто буде. Навіть не фантазують про те. Жінки єдине, про що думають, як зекономити, щоб потім не потрібно було звітувати, запитувати і якось відноситись в тому, як ставитись до бюджету. Це величезна халепа, я вам скажу. Всі хочуть жити з дулею в кармані. І дуже мало пар, які вміють жити з грошима один для одного, для себе і для родини.
Хочеться, щоб це, звичайно, була трішки більше такої фінансової свободи у нас в голові і можливості щось планувати, а не безкінечно економити.
Так.
Але мені здається, що якщо підводити які такі умовні підсумки, це знову історія про те, що треба спілкуватися.
Так.
Треба говорити, висловлювати те, що мені некомфортно, те, що тобі некомфортно, як би нам зробити, щоб нам обом було комфортно.
Правда.
Тому що я проходив через різні стосунки, коли те, що ти заробляєш, це наше, те, що я заробляю, це моє,
Це моє.
Так.
потім ми розходимось, потім ще щось. Ну, це так чи інакше, ну, всередині росте, росте, росте і нічим гарним не закінчується.
Ви знаєте, як багато людей відкуповуються грошима. Вони готові віддати те, що їм дуже треба. Ну, наприклад, чоловік, та, в якого був спільний бюджет, тобто він все наповнював, бюджет був спільний. І потім йому, щоб розлучитися, йому реально буде потрібно все починати спочатку. Або жінка, яка йде з відносин, де її шантажують, маніпулюють і утримують, вона готова віддати все, щоб від неї відчепилися. А це ненормально, до речі, просто бути без нічого. Це погано.
Так, дякуємо.
Анечка, дякуємо вам. Я сподіваюся, що ви сьогодні почули те, що потрібно конкретно саме вам, і будете робити правильні висновки з розмови. З нами була Анна Кушнерук.
Дякую вам. Дякую.
Дякуємо вам. Обговорювали фінанси в парах.